А давайте я вам покажу, що ми підготували для річного майстер-класу з податку на прибуток. Взагалі він у нас складався з трьох днів. Перший, другий день уже відбувся. дев'ятого грудня у нас був акцент на закриття бухобліку. Ось були слайди у двох частинах, де ми робили аудит кожної із ділянок обліку. А також я розповідала про те, як ці окремі бухоблікові інструменти можуть вплинути на оподаткування. І ось приклади. У нас був в тому числі числовий приклад по тому, як провести переоцінку, звісно, з числовим прикладом, а як зробити зменшення корисності, порахувати, в обліку провести, як порахувати метод участі в капіталі, як в бухобліку провести зміну методу амортизації, наприклад, з прямолінійного на прискореного зменшення, як змінити строк, порахувати це на цифрах і провести в обліку, як визначити ліквідаційну по основним засобам, по яким не визначена ліквідаційна, а ви вирішили її рахувати. Як бути там, де ліквідаційна нульова, з чого почати? Ось числовий приклад є. Резерв відпусток. Як його на реальному прикладі порахувати, як скласти бухгалтерські проведення, як коефіцієнт порахувати і далі зробити інвентаризацію резерву відпусток. Це все був перший вебінар. А, окрім лекційного матеріалу, ось такий приклад. Тепер день другий, двадцять шосте грудня. А, давайте подивимося, якою була програма. У нас була оптимізація з податку на прибуток, звісно, лише законні інструменти, інструменти, які є різні для малодохідників і інші для високодохідників. Більше десяти інструментів, кожен з яких ми ось розбирали. Ось приблизно це так виглядає. Далі збитки, у кого збитки, як їх не показати, як зробити правильно, як неправильно. І вже в другий день ми проходили заповнення додатків, таких як А В, З П, П З, П П і П Н. Тобто були дивіденди, було, була виплата нерезидентам, був податок на репатріацію, ми застосовували натуральний коефіцієнт у тому числі. Далі були розрахуночки, які я використовувала у слайдах, пояснюючи, я все, що використовувала, додаю. Додаю, як порахувати період, за який можуть перевірити.
Як відобразити у декларації до нарахування податківцями згідно ППРки, два різні приклади. Якщо є допомога неприбутковим організаціям, зокрема армії, як порахувати розмір пільги, обіцяла перенести на наступний, третій вебінар, який буде, але е, порахувати допомогу безповоротну, в даному випадку це безповоротна допомога працівнику, ось з числовим прикладом, з розрахунками, з проводками, з відображенням чотири де еф, це все є. Далі у нас була задача на дисконтування. На дуже простому прикладі я пояснюю, як продисконтувати, причому позика виникла посеред місяця, як провести ставку річну до денної, як зробити таблицю, перевірку, які проводки, як провести, якщо це від засновника, якщо це не від засновника, це все ми розбирали. Далі у нас була виплата нерезиденту і був, були різні випадки, коли фрахт, коли ми скористалися конвенцією і у нас ще виник додаток П П, а також знижена ставка, так, це додаток П П, все в числових прикладах, збитки. Також приклад у нас був про те, що ми отримали збитки, а не хочемо їх показати, як порахувати бажану суму, як правильно помилитися, вийти на цифри, які потрібно. Це все в числових прикладах у поясненнях у мене є. І приклад, це у нас що? А, збиток, але за рахунок зменшувальних різниць. Так, є сама ситуація і є, як відобразити, як порахувати, як відобразити в декларації і як співставити. Ось, наприклад, в прикладі третьому у нас тут взагалі така чудосія, ми дивимося по навантаженню, по своїй галузі, який у нас коефіцієнт податкового навантаження. Далі беремо наш обсяг доходу, беремо з цього бажану суму податку на прибуток, щоб попадати так в ці межі, і далі робимо операцію Х. Як і в чому вона полягає, це все на другому вебінарі я розповідала. Ну і дивіденди. Якщо є дивіденди фізичній особі, юридичній, ось є умова, рішення.
Бачите, з чотири дефкою, з проводками, з літачками, заповнення декларації з податку на прибуток фрагмент, заповнення додатку А В обов'язково і додатку З П. Це все вебінар другий. Ну і де знайти показники щодо навантаження. Тепер вертаюся і демонструю, що буде тридцятого січня. А, так, у нас будуть корисні матеріали, це розрахунок щодо медичного страхування. А тоді, коли ми платимо за працівника медичне страхування, як провести в обліку і які коригування є в тому числі для малодохідників. А це ще не всі приклади, наразі тут розміщено лише податкові різниці. Хочу сказати, що податкові різниці, ось тут ви можете побачити всі, які ми готуємо. Це по забезпеченню, по резерву сумнівних боргів, тонка капіталізація, трансферне ціноутворення, конструктивні дивіденди, фінансова інвестиція за методом участі в капіталі, від'ємне значення, придбання у неприбутківця, тридцятивідсоткова імпортна, експортна, чотири відсотки неприбутківці, гранти, штрафи, перехідні положення мається на увазі, коли ми із спрощеної переходимо на загальну систему. Кожна із податкових різниць, ось є нижня закладочка, і по кожній ситуація в додатку Р І, ну чи в іншому додатку, як показати. І по кожному ось повна розкладочка. А, окрім того, є всі можливі варіанти, які можуть бути. Ось, наприклад, по трансферному ціноутворенню, конструктивних дивідендах у нас є ситуація заниженої експортної виручки, завищених витрат і навпаки. Як це, де саме вилазить, в якому місці і що з цього випливає. Чи, наприклад, ось тонка капіталізація. Це все, ну, просто гігантська робота, яка вимірюється не в годинах, не в днях, а в місяцях. Це все готувалося для того, щоб подати на долоні учасникам нашого майстер-класу для економії часу. Ось, наприклад, бачите, ситуація, далі проводки, який це рядок декларації і як це впливає. І обов'язково нижче підсумовано, а як це в додатку Р І відображається. Це податкові різниці, але тут відсотків дев'яносто п'ять усіх різниць, які є. Ще ось тут буде два приклади Це є комплексний приклад заповнення декларації малодохідником і заповнення декларації високодохідником із усіма додатками. Тобто по кожному додатку буде числовий приклад. В даний момент це є ще у мене на остаточній вивірці, тому до Google диску я ще не додаю. Наразі це ще в роботі. Ну і приклади виправлення помилок. Їх є всього п'ять. Є і через В П, є і через уточненку. З цим всім ми будемо працювати уже дуже скоро. Ось є ситуація, є було, має бути, як ми це поправляємо. Це я демонструю просто, в якій формі це все у нас реалізовано і як я буду пояснювати. Як ви розумієте, це не є теорія, це не є просто лекція, це є готовий шаблон в Excel із формулами, який можна брати і просто накладати свої цифри. Ось. Щаслива, що можу полегшити працю великої кількості людей, тому що на цей вебінар, на цей майстер-клас завжди у нас найбільша кількість запитів. Тому з нетерпінням чекаю на нашу зустріч, яка відбудеться уже зовсім скоро. А ось тут питання мені задають на, на вебінар. Сподіваюся, їх не буде дуже багато, бо нам доведеться в два дні продовжити проведення третього вебінару. Ну, але вже скільки питань буде, стільки буде. Плюс у нас ще ж преміум-пакет, який передбачає п'ятиденну підтримку. Тому а, з нетерпінням чекаю на класні, цікаві питання. Все, що з нашого боку, останні підготовчі роботи завершуємо. До зустрічі!